Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури, і ми сьогодні з вами попрацюємо над імітацією стрибків на скакалці на місці. Тобто скакалку ми крутити не будемо, але ми будемо виконувати стрибок, як і на скакалці. Друга, ми, у нас сьогодні силова вправа – це згинання-розгинання рук уперед лежачи від підлоги. І в кінці уроку ми з вами зробимо вправи на гнучкість, щоб завершити і спокійно піти з уроку. Що нам треба для уроку? Це спортивний чи зручний одяг для виконання фізичних вправ, локація. Зверну увагу, що я воджу руками для того, щоб перевірити, чи нічого я не зіб'ю, щоб себе я не травмував. Потрібно провітрити приміщення, в якому будете займатися разом зі мною, і підготувати трошки водички, тому що у відпочинку між вправами декілька ковтків можна для того, щоб поповнити свій водний баланс. Якщо ви все це підготували до уроку, можемо починати. Перше, що нам необхідно, це розім'яти нашу стопу для бігаючих і стрибаючих вправ. Тому руки ми тримаємо на поясі для того, щоб спину тримати рівно. Залишаємо стояти на одній нозі, одну ногу відставляємо в сторону, ставимо на носок і виконуємо колові оберти, роблячи повний оберт стопою вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо виконуємо не поспішаючи, але виконуємо повний оберт, який дає нам стопа, уважно слідкуючи за її роботою. В іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відставляємо другу ногу в сторону і ту саму вправу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Руки залишаються на поясі, і ми виконуємо крок на носках, піднімаємо себе вгору на носки і виконуємо крок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять на п'ятках. Тягнемо носки вгору як можна вище, в, ну, вгору піднімаємо носочок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Зовнішня сторона стопи, тобто ми стопу розвертаємо назовні. І йдемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І звичайним кроком двадцять кроків для того, щоб І розслабити стопу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Ми розім'яли з вами стопу і зараз ми зможемо перейти до бігу. Тому бігти ми будемо дві хвилини для того, щоб розігріти наші м'язи і підготувати їх для основної вже частини уроку. Повільним бігом. Побігли, не поспішаємо. Біг на місці, рівномірний. Я при ньому ще можу з вами говорити, тому якраз темп вибрав, що треба. Робимо крок в одну сторону, представний крок, і повертаємося в іншу сторону. Ось так видає вам вправу на переміщення бігу. Давайте ще три рази. Один. Назад ми не рахуємо. Два. Три. Повертаємося в вихідне положення, біжимо. Тепер біг вперед. І повертаємось спиною вперед, вихідне положення. Вперед. Спиною вперед. Ось так ми з вами і працюємо далі. Давай ще три рази вперед. Один. Два. Три. Звичайним бігом, дивлюсь на годинник, хвилину вже попрацювали. З вами тепер виконуємо вправу такий В-біг. Тобто ми вгору опускаємось і тепер по діагоналі в іншу сторону і опускаємось вниз. Давайте так зробимо три літери. Один. Цю сторону ми не рахуємо. Два. І заключний третій. Три. Дивись на годинник. Ще десять секунд. Добігаємо вже в а, ну, нашому початковому положенні. Дивлюсь, чотири, три, два. Переходимо на крок, не зупиняємось, руку догори вдих, потягнулися вгору, видих. Ще раз вгору вдих, вниз видих. І ще раз вгору вдих, донизу видих. Ми з вами розім'яли стопу, побігали, динамічні вправи зробили. Тепер потрібно зробити розминку на місці. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Повертаємо голову вправо, вихідне положення, Ліво, вихідне положення. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Нахиляємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Тепер переходимо до наших плечей. Руки донизу, виконуємо колові оберти прямими руками вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки в сторони. Виконуємо колові оберти руками всередину. Зверни увагу, що руки в мене паралельно плечам. Бачиш, наче буква Т у нас. І я виконую оберт, наче малюю два повних кола. Малюю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назовні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки на поясі, колові оберти спиною. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три. Стій. Стрибнемо в ширшу стійку і на, при виконанні вправи слідкуй за тим, щоб коліна не згиналися. Ми нахиляємось донизу, намагаємось руками торкнутися підлоги на два рахунки. Один, два. Руки догори ми прогнулись. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Ми вже в широкій стійці, давайте її використаємо. Сідаємо на одну ногу, іншу ногу в стороні. Ми виконуємо з вами вправу перекат. На один, два перекотились на одну ногу, три, чотири, назад. Працюємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. На зігнутій нозі ми розвертаємось в сторону, і у нас виходить вправа випад. На два рахунки опускаємо знизу. Один, два. Стрибком змінили ногу. Три, чотири. Стрибок. Один, два. Стрибок. Три, чотири. Стрибок. Повертайся до мене. Тепер ноги разом. Руки на поясі, нам потрібно пострибати. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони, наче зірка. І повертаємось в вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Вдих, Видих. Все. Розминку ми повністю зробили, можемо переходити до основної частини уроку. Стрибки на скакалці. Зазвичай ноги разом чи трошки розведені в сторони, ну, не ноги на шині плечей, ну, щось середнє між разом і ноги на шині плечей. Наше завдання — це, згинаючи трохи коліна, відриває, робити стрибок, який трошки відриває нас від підлоги, якраз на висоту, яка дозволяє пропустити скакалку під нашими ногами. Руки. Руки у нас зігнуті в ліктях, лікті притиснуті до тіла, і ось тут у нас в кистях рук, тут в наших ладоньках у нас знаходиться скакалка. Зараз її немає, тому ми просто беремо кулачки, руки зігнули в ліктях, лікті до тулубу і виконуємо стрибок, імітуючи стрибок на скакалці. Все дуже просто. М'язи ніг працюють, стопа працює, це те, що нам необхідно, поки ми займаємося вдома. І тепер дивись, ми працюємо так. двадцять секунд ми стрибаємо і сорок секунд у нас відпочинок. Так ми зробимо з вами три підходи. Приблизно зрозуміло, тоді знаходьте вільне місце. Увага! Стрибай! Не поспішаємо. Намагаємося кожен стрибок виконувати чітко. одинадцять секунд. вісімнадцять. Є. Ідемо кроком, руки догори, вдих, донизу видих. Вдих, видих, вдих, видих. Всього у нас виходить одна хвилина роботи стрибкової, тобто три по двадцять секунд, і дві хвилини у нас роботи, ну, відпочинку. Коли ми не сидимо, але ми все рівно ходимо, рухаємось. Нагадую, це називається активний відпочинок. Коли ми не відпочиваємо сидячи, тобто ми все рівно рухаємося. Приготувалися, почали. Слідкуйте за кожним стрибком. дванадцять секунд. вісімнадцять. Є. двадцять. Вдих. Донизу видих. Ще раз вдих. Потягнулися вгору. Видих. І ще раз вдих. Видих. Супер. Скакалка такий універсальний тренажер, який присутній у всіх видах спорту. Неважливо, це ігровий вид спорту, чи це циклічний вид спорту, наприклад, там веслування, чи велосипед, чи плавання, чи це танцювальний вид спорту, як бальні танці, спортивні танці. Тобто скакалка вона все рівно присутня, тому що це ваша стопа Ваш, ваша гомілка, і вони необхідні для роботи будь-якої в різних видах спорту, навіть більярді. Якщо готові, два, один, стрибай. Є, скільки? одинадцять секунд роботи. Кроки. І сорок секунд потрібно відпочити для того, щоб завершити вправу. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, потягнулися вгору, видих. Тепер ще п'ятнадцять секунд відпочиваємо. І переходимо з вами до згинань, розгинань рук в упорі лежачи, прості шукаючи відтискання від підлоги. Так? А, упор лежачи – це коли ми руками впираємось в підлогу, тіло у нас паралельно підлозі, носки ніг у нас теж впираються в підлогу. Опускаємось вниз і рукою витискаємо себе вгору. Якщо тобі важко так виконувати, приймаємо упор лежачи на колінах. Ми ставимо коліна на підлогу, руки трошки далі від себе, для того, щоб тіло у вас було паралельно підлозі. І ми виконуємо з вами такі самі згинання, розгинання. Помилка. Якщо ми сідниці залишаємо вгорі чи провалюємо себе занадто глибоко вниз. Тіло, повторюсь, має бути паралельно підлозі. Опустились, випрямились. Так ми з вами зараз зробимо десять згинань, розгинань, тридцять секунд відпочинку, десять разів, тридцять секунд відпочинку, десять разів. Отже, ми з вами зробимо три підходи в відтисканнях від підлоги. Якщо готові, почнемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тридцять секунд відпочинку. Тягнемось до гори вдих. Донизу видих. Ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Супер. Зараз ми відпочинемо. Ті, хто виконують більше роботи, наприклад, ви робите не десять, а робите п'ятнадцять чи двадцять, то у вас відпочинок має бути і більшим. Ми робимо десять, відпочиваємо тридцять секунд. Якщо ви робите двадцять, відпочивайте хвилину. Хто робить тридцять, відпочивайте хвилину тридцять. Ну і так далі. Тобто відпочинок має бути паралельний вашій роботі. Ну що, ми вже сорок секунд взагалі відпочиваємо, поки я розмовляю з вами, десять відтискань. Підготувались? Працюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Вдих.
Видих. Відпочинок. Вдих. Видих. Зараз заключний третій підхід. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Заключний третій підхід. І будемо з вами переходити до вправ на гнучкість для того, щоб логічно завершити сьогоднішній урок. двадцять дві секунди вже позаду. Можемо готуватися до третього підходу. тридцять секунд. Приймаємо вихідне положення. Якщо ти не встигаєш відпочити, став відео на паузу і повертайся до нас, коли відпочинеш. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є, зробили. Вдих, потягнулися вгору. Видих. Вдих. Ця вправа вдих-видих, вона дозволяє розслабити плечі, які тільки що напружились від відтискання. Вдих. Видих. Супер, ми з вами зробили відтискання. Тепер вправа на гнучкість. Перша вправа, ми стоїмо на одній нозі, одну ногу згинаємо в коліні, беремо двома руками і тягнемо свою п'яточку до сідниці. Стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давай ще п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Не кидаєш ногу, а спокійно відпускаєш. Щоб не травмувати себе. Другу ногу беремо і тримаємо себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Спокійно відпускаємо. Тепер вправи на м'язи наше плече і руки, яка тільки що напружилась відтисканням. Одну руку підняли, ноги на ширину плечей. Руку підняли, завели за голову, другою рукою взяли за лікоть. Тягнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спокійно відпустили, не кидаємо руку. Беремо другу руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І спокійно відпустили. Приймаємо широку стійку, ноги не згинаємо в колінах, намагаємося нахилятися як можна глибше. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тягнемось догори. Вдих. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. Видих. І ще раз вдих.
Видих. Ми молодці, ми зробили розминку, попрацювали з вами сьогодні повноцінно над нашими м'язами. В кінці уроку ми з вами зробили вправу на гнучкість, логічно його завершили. Дякую за те, що працювали разом зі мною сьогодні на уроці. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей. Бувайте!